Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні трішки така незвична тема для мого каналу. Я хочу звернути вашу увагу на таку тему, як плетіння кашпо із паперової лози, із паперу. Із звичайного газетного паперу можна сплести отакі красиві горшочки, кашпо. Ну, це я малесенькі сплела саме для зразка. Це я пробувала свої сили. І якби у мене вийшло з першого разу отаке маленьке красиве чудо. І тепер трішки детально розповім, чому я вирішила і звідки ця ідея у мене взялася. Я в своїх попередніх відео говорила, що <clears throat> на моїй ділянці з'явилося місце для квітника. Ми спиляли там два дерева, які були вже старі, і вирішили вже не садити ніяких других дерев, а саме зробити квітник. І в цьому році я висаджую багато багаторічних, ну, я їх з насіння зараз вирощую і буду висаджувати багаторічні квіти для того, щоб потім просто підтримувати сам квітник, ну, в такому симпатичному, <clears throat> належному стані. І ну, ви ж розумієте, що коли займаєшся одними квітами багаторічними, звичайно, потрапляють на очі і однорічники, і однорічники. І оцей би мені б хотілося посадити, і отакий би я б хотіла попробувати. Раніше в мене не було такої можливості, я була на роботі дуже зайнятою людиною. Зараз у мене багато часу і його треба якось займати. Тому я в цьому році займаюся квітами. І стала така проблема. Не всі квіти можна садити, ну, не всі квіти можна садити саме на квітник, або не всі квіти ростуть так гарно на квітнику в відкритому ґрунті, як, наприклад, ростуть в кашпо чи в горшках. І мені знадобилися горшки для вирощування квітів саме на не в відкритому ґрунті, а в горшках. Ну, наприклад, такі як коліуси. Я в минулому році садила, і у мене якби був досвід і в горшках, і в відкритому ґрунті. То в відкритому ґрунті це було, ну, не дуже гарно, тому що як би ти їх не поливав, дуже в нас жарко, і ці квіти, вони якби погано росли в відкритому ґрунті саме у мене на моїй ділянці і в нашій кліматичній зоні. А в горшках були дуже гарні квіти, тому що я їх поливала добре, я підкормила, там був невелика кількість ґрунту, і я могла якби саме подивитися за цими квіточками, а не те, що там вода розливалася по всій ділянці і до корня цих квітів вона там толком і не доходила. Вона поки доходила, то сонце вже її випалювало. Так що, ну, мені сподобалося більше саме в горшках. Там петунії мені хочеться посадити. Ну, і інші квіти, не буду зараз називати, які. Хризантема, наприклад, хочу попробувати в горшкову хризантему, ну, таку великоквіткову. Також мені хочеться, щоб в мене така була. Ну і багато інших квітів. І коли я проаналізувала ринок, скільки коштують великі горшки, то зрозуміла, що у мене фінанси не дозволяють купити собі, ну, ті горшки, які мені подобаються. Ну, дорогі вони в нас. Ті горшки, які я б могла собі купити, це пластик, самий такий звичайний пластик. Але вони недовговічні і якби мені не дуже подобаються. Та й, скажімо чесно, що навіть самі-самі дешеві горшки, якщо це великий об'єм, то вони також коштують дорого. І листаючи там сторінки в інтернеті, я натрапила на тему в'язання кашпо із паперу. Ви знаєте, я якось раніше ніколи не звертала увагу. От чому вирішила записати це відео? Тому що я раніше ніколи не звертала увагу на тему саме в'язання із паперу. Я чомусь думала, що ці всі, я бачила там і корзинки зв'язані, і кашпо зв'язані. Я чомусь думала, що це все робиться з лози. Лози у нас тут рядом немає, і якби ця тема мене не цікавила. А виходить, що це можна робити з простої газетної бумаги, ну, газетного паперу, вибачте, будь ласка. І можна використовувати інший папір. От я вам покажу, ну, скажімо, я вже говорила, що у мене тут залежалися каталоги ще з якогось там 2003 року, чи 2015 рік. З 2015 року у мене їх таких з десяток, мабуть, таких журналів. Частину з них я порізала. Оце в мене вийшли отакі ось сюди соломка така. Ну, їх називають паперова лоза, можна так і називати паперова лоза. Із цих каталогів. Так, крім каталогів, можна взяти любий папір, який у вас є. Ось, наприклад, у мене був якийсь там такий блокнот длинний, він був списаний весь. О, такі красиві вийшли палички. Вони ще не пофарбовані, тому вони виглядають отак біленькі. Оце також із якогось зошита, отакі палички виходять із зошита, вони біленькі, там десь видно, що щось пописано, але воно потім закраситься, а може і не буде закрашуватися. Це вже на Ну, як ви вже вирішите. Так, крім цього, оце з якихось буклетів, рекламні буклети були, не пам'ятаю вже, звідки вони в мене. Тут два види їх, одні такі потоньше, другі потовстіше, отакі длинненькі. Оце ось сюди жовті, це в мене була така стара-стара книжка про в'язання, і вона була до такої степені неякісна, там нічого на ній не було видно, вона якихось там 70-х років. І я вирішила, що вона мені не потрібна, тому що, ну, там практично нічого, на малюнках там нічого не видно. Оце із такої старої-старої книжки, це листки з книжки. Папір був такий неякісний, жовтий, але для горшків це все діло згодиться. Після окрашування, окрашувала я морилка, ну, лак для дерева, і потім іще покривала для того, щоб була м'якенька сама ця лоза, клей ПВА, розведений водичкою, це я його зверху покривала. От так воно виглядає. І от таким чином вона плететься. Я оце все зробила вчора, <laughs> вчора зранку я поїхала, купила клей ПВА і сам лак. І потім я і покрасила вечором, феном посушила. І таке полусухе, полумокре я в'язала. Але воно вийшло гарно і за рахунок того, що самі оці соломка оця, вона така була м'якенька, вона була ще недосушена, м'якенька, і вона лягала дуже гарно, дуже гарно. Це малесенька, це для проби, це для того, щоб я зрозуміла, що в мене це вийде. І тепер я готую, оце ж бачите, вже стільки я тут приготувала цієї соломки, накрутила із паперу. Ну, і ще більше приготую для того, щоб один раз покрасити, тому що воно ж, ну, такі запахи цього лаку, там, ну, такої хімії, вони все-таки є, і в будинку це не дуже приємно робити, потрібно десь робити, ну, в літній кухні буду це робити. То один раз, щоб це зробити, там висушить, вже добре витримати технологію. І буду в'язати великий, начну зразу з великого 10-літрового такого горшка. Коли я це все зроблю, я вам, звичайно, покажу це все. Але хочу запитати, якщо вам ця тема цікава, то я можу, я, звичайно, майстер-класи проводити не буду, тому що ви ж самі розумієте, я сама вчуся. І, скажімо, до тих майстрів, які є в цьому направленні, мені дуже далеко, або й взагалі я там десь ззаді стою. Але я можу розповісти про свої помилки, про ті проблеми, з якими я зіткнулася, коли, ну, займалася коли я якби почала займатися цією справою. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть, будемо цю тему розвивати, будемо робити кашпо своїми руками. Це буде, по-перше, які вигоди. Ви можете зробити любу форму, яка вам потрібна. Ви можете зробити будь-який розмір, який вам потрібно. Ви можете покрасити в будь-який колір, який вам потрібно, тому що можна брати, ну, добавлять колір і красить цю соломку в будь-який колір, який ви захочете. От, і я вважаю, що це, а крім того, ви займете свій час і будете себе відчувати такою потрібною. І якби у вас у голові не буде таких сумних думок, а все-таки буде якесь, ну, коли ми щось своїми руками створюємо, то це все-таки надихає нас на життя. Бажаю вам гарного настрою, бажаю нам всім миру і перемоги. Всього найкращого. До побачення.